За іронією економіки, нині славутське швейне виробництво більше знане Європі, аніж на Хмельниччині. Все просто. Тепер уже закрите акціонерне товариство «Горинь» є компаньйоном бельгійської фірми і постачає свою продукцію, а це спецодяг, на європейський ринок. Така схема називається давальницькою. Замовник забезпечує швейне підприємство сировиною і, відповідно, збуває товар.
То в першу чергу це, звичайно, от, давальницька сировина дає можливість нам забезпечити таку стабільну роботу для людей, для підприємства. Але все-таки основна задача, основна ціль – це поступове збільшення обсягів продажі спецодягу нашої продукції на внутрішньому ринку. От. Ми зараз співпрацюємо з багатьма підприємствами регіону, розширяємо цю географію і от поступово будемо збільшувати з метою, можливо, колись повністю будемо працювати і забезпечити нашим, нашою продукцією підприємства України.
Європейці цінують славутських швей. Уже підписано цьогорічний контракт на співпрацю, існують довгострокові домовленості. Цьому передувала відмінна робота, жодної зірваної поставки товару. Проте очільник виробництва дедалі частіше задумується про вітчизняного споживача. Переконаний, оздоровлювати галузь треба комплексно.
Надіємося, що от ті тенденції, ті заяви уряду, які сьогодні звучать щодо підтримки легкої промисловості нашої галузі, що дійсно вони дадуть результат. Що ми отримаємо і реально будемо користуватися можливістю тих пільг, які сьогодні визначає значить, налоговий податковий кодекс і, і інші ті програми, які сьогодні відпрацьовуються, і ті заходи, які вживаються.
Нинішні нагальні до вирішення завдання легкої промисловості – це недобросовісна конкуренція, низька якість і вузький асортимент вітчизняної сировини. А от проблему дефіциту спеціалістів тут вирішують спільно з районною службою зайнятості. Головна вимога до потенційних робітників – бажання працювати. Таким співробітництвом задоволені всі сторони. Навіть наймолодша тут швачка Альона Медведєва про це знає достеменно. Звідси розпочалася її кар'єрна, вона так сподівається, драбина. Жартує з колишньої безробітної та у модельєри. Та, як свідчить сценарій мелодрам, це реально.
Я звернулася до центру зайнятості, мені швидко запропонували роботу. Ну, я і согласилася і пішла сюди, бо тут дуже хороший колектив, нормальна зарплата. І мені дуже подобається тут.
Чесність і відкритість співпраці приватного бізнесу і держави – реальний шлях до успіху. Такий досвід роботи славутського швейного підприємства. Кажуть, навіть не зарплати, а соціальні гарантії, передбачені законом, це те, що нині приваблює робітника.
А ще тут реально користуються соціальними програмами, які фінансує держава. До прикладу, забезпечення першого робочого місця, працевлаштування осіб, котрі в категорії соціально незахищених, навчання безпосередньо на виробництві. Незабаром тут планують ввести в експлуатацію ще одну лінію виробництва. Кажуть, найперше завдання – це при державній підтримці вийти на вітчизняний ринок. Любов Тімкова, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.